Слава Україні та слава З С У! В Одесі десяте червня, тисяча двісті третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни не припиняють кожного дня більше тижня вже пускати дрони на Одесу або Одеську область. Цієї ночі знову більше двох десятків дронів летіло саме на Одесу. В місті було дуже гарно чутно, як наші хлопці збивають дрони над морем. На жаль, знову було декілька прильотів в місті. Так, один дрон влучив по роддому в Одесі, а один по житловим будинкам. Двоє загиблих людей на даний момент в Одесі. Більше десяти людей травмовано. Ну і суттєві руйнування. Крім Одеси, під дроново-ракетною атакою був Київ. На жаль, теж є в місті прильоти, теж по житловим будинкам, але без загиблих. Багато травмованих людей і руйнувань. Загалом росіяни запустили триста п'ятнадцять дронів, двісті тринадцять збито, шістдесят чотири подавлено ребом. Ще вдалося збити над Києвом дві балістичні ракети та п'ять крилатих. Ніяких прильотів від ракет немає, всі збито. В сусідній Миколаївській області прильотів від дронів немає, наче є збиття, але поки що не повідомили скільки. Ну і в районі Очакова, як завжди, Еф Пі Ві-дрони. На щастя, без постраждалих. Є руйнування. Ну а щодо Херсонщини, там одна загибла людина після російських обстрілів, восьмеро травмованих. Прошу закинути на Еф Пі Ві, щоб помста прилетіла до росіян. Дякую.